In a remote part of the world, there's a magical island where thousands of the littlest penguins of them all make their home.
У віддаленій частині світу є чарівний острів, який тисячі найменших пінгвінів називали своїм домом.
But foxes found the island, and in just a few short years, there were hardly any penguins left.
Але острів знайшли лисиці, і за кілька років пінгвінів майже не лишилось.
Their only hope now lies
І їхня єдина надія – Дивак, друже, де ти?
with a rather mischievous dog.
Один доволі капосний пес.
This is the third time the dog's been in trouble.
Уже втретє цей пес потрапляє в халепу.
Oddball stays confined to your farm.
Дивак не виходитиме за межі вашої ферми.
Oddball isn't dangerous.
Який же дивак небезпечний?
Last chance.
Це останній шанс.
What are you so bent about?
Чого ти така роздратована?
Dad, the penguins are almost gone.
Тату, пінгвінів майже не лишилося.
If we're below 10 next month, council is shutting us down.
Якщо наступного місяця їх буде менше 10, нас закриють.
There must be some way to scare off the foxes.
Має ж бути спосіб відлякати лисиць.
Well, I'll be blowed.
Щоб я скис.
I think if we put Oddball on that island, he'll protect the penguins.
Ми відвеземо дивака на середній острів, і він охоронятиме пінгвінів.
Don't you think taking him to the island is pretty risky?
Ти не думаєш, що це доволі ризиковано?
You want the biscuit, you got to risk it.
Хочеш печиво куснути, маєш ризикнути.
No, Karen, this can work.
Це може спрацювати. Дивак має якось проявити себе.
Oddie's got it in him. Let's see what Oddie's made of.
Подивимось, з чого зроблений дивак.
Yeah.
Ні, ні.
No.
Диваче!
You realise if anyone finds out, Oddball's done for.
Якщо хтось дізнається, диваку кінець. Зупинись! Зупиніть того пса!
Looks like we're in business.
Схоже, ми при справах. На основі неймовірно правдивої історії.
It's the end of the line.
Це кінець. Диваче! Ви що, усі з глузду з'їхали?
Has everyone lost their mind?
Хочеш печиво куснути, маєш ризикнути. Дивак! Яка гидота!
That'd make an onion cry.
Дихати не можу. Дивак! Краще сімейне кіно українською.